Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий совєтський прозрачний індикатор, світлодіод. Ось так він виглядає. Має таку білу всередині, бачимо, як пластинку з'єднану. Часто попадає, що це буває паладій, но вісімдесят відсотків срібло йде. Тут у нас іде срібло, друзі, ніжки посріблені, сама пластинка всередині чисте срібло. Отака совєтська деталька, невеличкий діодик. Вони навіть і, і попадали вже часто в апаратурі після совдепії. Використовуються в багато і в магнітофонах в основному. Не забуваємо поставити палець вверх та підписатись на канал. Всім пока.